Президент США Трамп висловив зацікавленість в українських бойових безпілотниках для американської армії. Україна натомість, ми знаємо, потребує систем протиповітряної оборони, тому інтереси щодо зброї є в обох сторін. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Український гарант розповів про свою телефонну розмову з Трампом і підтвердив, що так, обговорювалися плани створення повітряного щита над Україною. І окрім того, що каже президент, Трамп несподівано висловив зацікавленість в українських безпілотниках. Американський лідер заявив, що так, США були б не проти купувати дрони українського виробництва. Ну що, пане Тарасе, як ви вважаєте, доволі хороші позитивні новини і доволі хороша риторика, чи не так?
Ну так. Я думаю, що і Келлог тут перебуває, в тому числі з цього питання, там він активно цікавиться розробками і так далі. Тому що, ну, американці, у них практика така, коли вони бачать гарні системи, які можуть бути, ну, корисними для них, вони входять в спільне виробництво з такими компаніями. Ну, наприклад, всім відомі Джавеліни. Так, це ж не американські, це ж не американці вигадали, це вигадали шведи.
Так. Шведи.
І вони, да, потім спільно почали виробляти. Лави, це теж шведська, наприклад, британська розробка. Насамси, спільна американська, норвежська розробка. Ну, точніше, спочатку норвежці зробили, а потім американці пішли. Тобто американці завжди йдуть на кооперацію в таких випадках, коли вони бачать, що є щось розумне. Наприклад, стрілецьку зброю американці багато європейського закуповують, наприклад, австрійського виробництва, німецького виробництва. Про Ізраїль взагалі мовчу, вони там дуже велика кооперація. І тому ми повинні користуватися цим, входити в технологічні зв'язки з американцями, тому що це взаємний інтерес, обмін технологіями, так? Але проблема в тому, що ми нарешті повинні дозволити експорт зброї нашої, для того, щоб, <laughs> якщо інвестор купує у нас, наприклад, нашого виробництва, як тоді ти вивезеш за кордон? Або ракету, або щось з цим пов'язане. Тобто ми повинні це завжди про це пам'ятати, щоб підтримувати виробничі цикли у себе, щоб люди у нас за кордон не їхали, підприємства не їхали за кордон і багато чого іншого. Далі, фінансувати наукові розробки для того, щоб постійно модернізувати ці речі, це держава повинна робити, підключати університети, яких у нас є в достатній кількості, навчати нову молодь, інженерів, так. Там в Верховній Раді законопроект Defense City вже пройшов перше читання, дуже добра новина. Тобто це зброя, це спосіб теж формування союзів.
Максимально повинна бути у нас там, да, для того, щоб впливати теж на відносини. Тому що, наприклад, коли ти маєш якісь безпекові козирі, як карти, як любить говорити пан Трамп, це ж можна на інші теж перемовини виходити.
Мгм. Так.
А що там зі списанням боргів нам, доступ до ринків, ну і багато чого іншого. В Індію, я вважаю, що Україна повинна завойовувати ринок Індії, тому що він взагалі бездонний, там все, що там виробиш, можна туди продавати. Тобто це дуже гарна в дійсності новина. Системи ППО теж ходити, самим виробляти системи ППО. Ну там пан Умерова з Міністерства оборони прибирає. Сподіваюся, що пан Шмигаль нарешті організує там, в тому числі фінансування виробництва наших ЗРК, які є вже, приватні компанії вже це зробили. І самим теж робити. Але ми повинні розуміти, що максимально треба технології теж забирати.
Мгм.
Дивитися, що американське, подивитися, як розумні люди роблять. Так, наші розумні люди повинні подивитися, багато чого позичити. Ну, такий обмін повинен бути технологіями для того, щоб нарешті-решт самим вийти на такі аналогічні системи ППО, як Петріот, які явно будуть дешевше, ніж американські, ну, раза в два, я підозрюю. І навколо цього вибудовувати свою інфраструктуру, щоб ми менше-менше залежали від як вони американців, європейців і ставали корисними. Знаєте, це була така історія з Ізраїлем. <laughs> Це коли, знаєте, от, наприклад, у попередній адміністрації була проблема. У них вони настільки полівішали у них виборці, от демократи, що вони виступали проти Ізраїлю. Ну, там були різні протести, оці скандальні історії і так далі. Ну, думають, а що робити з Ізраїлем? <laughs> Виявляється, з Ізраїлем тепер ти його не кинеш, тому що він так увійшов в оборонку США, а спробуй тепер відмовився від Ізраїлю. Виявляється, там деякі елементи робляться, наприклад, до самого до того ж F-35 і так далі.
Мгм.
Зовсім смішна історія сталася в Іспанії нещодавно. Теж виступали. Та ви що, Ізраїль, геноцид, Газа і все інше, не будемо з ними співробітничати і так далі. Врешті-решт, чим закінчилося? Врешті, все рівно закупили на мільярд доларів озброєння ізраїльського, тому що, ну, виходу просто не було, тому що, ну, настільки все гарно зроблено, що вони визнали, що це неможливо. Або була інша історія, коли теж оце там у Франції було, там виставка проходила військової техніки. Теж говорить, та ви що там та таке коїться, давайте бойкот оголосимо Ізраїлю. Бойкот оголосимо Ізраїлю, все, що стосується Ізраїлю, будемо ну, закривати на стендах. А потім виявилося, що ледь не 2/3 виставки доведеться закривати. Чому? Тому що Ізраїль десь модуль якийсь бойовий робив, так? Десь там інше, там технічні якісь новинки, так? Десь вони софт свій робили і так далі. От як треба, Україна має значно, до речі, більше потенціал, ніж Ізраїль. Мало хто про це знає. Ну, по-перше, у нас і людей більше, населення більше, і ще ті технології, які відпрацьовані у нас, значно більше, досвід, тактика застосування і багато чого іншого. Тому це гарна в дійсності новина, і президент правильно робить, що ловить пана Трампа за язика. Да, про це ніжно всім розповідає, що ми готові з вами співпрацювати, тому що ми союзники в цьому випадку. Тому це гарна новина, але нам ще багато треба робити. І забезпечувати, і секретність підприємств ВПК зробити, і щоб неможливо було знайти просто по відкритих реєстрах, забезпечити фінансування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсувала підприємцям. Ну, сподіваюся, що цей законопроект буде ухвалений, там стимули для виробництва будуть значно більше, і ВПК – це величезний козир нам, да? Наприклад, при вступі в ЄС. Да? Хто там, що там не подобається щось у нас, ну так не будете мати доступу до нашого українського магазинчика, да? Безпека у вас буде страждати. Що там, хто там, що там виступає проти України. Це важіль тиску в перемовинах, достатньо вагомий. Тобто дозволяє розширювати коло питань, які можна обговорювати. От дивіться, от як росіяни роблять, намагаються робити з американцями. Вони ж як розділяють питання. От Україна – це одне, а ми давайте будемо ширше говорити.
Так.
Ширше говорити про там, що там, діалог великих держав, там давайте інше питання було, рідкоземельний метал і так далі. Так ми таку саму тактику можемо застосовувати. Наприклад, у діалозі з європейцями, з американцями. Говорить, давайте ширше підійдемо до питання, почнемо з безпеки. А ну знаєте, як це, піраміда Маслоу, це базова функція безпеки. Давайте почнемо з безпеки, а потім під цих питань давайте будемо засовувати інше і інше. Що там по квотам торгівлі для нашої промисловості на території ЄС, там, да? Що давайте будемо з американцями торгувати, і багато чого іншого. Це дозволяє входити в ці системи, ставати частиною системи, а потім просувати всі інші питання, тому що це вже буде взаємозалежність. І вони будуть зайвий раз думати, Коли там хтось щось ляпати буде язиком з приводу України, ось що їм там не подобається. Ось і тепер і це дозволить просувати економічні інтереси, багато чого іншого. Тому я вітаю, що таке є. Тим користуватися треба, але поглиблено користуватися треба.
Так, друзі, Тарас Загородній трішечки розповів про секрети і про мистецтво переговорів. Вкраду буквально 30 секунд часу і скажу про те, що якщо ви зазирнете в опис під цим відео, то ви зможете знайти посилання на 10-денний марафон від Тараса Загороднього. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях, підвищити впевненість, навчитись працювати з конкурентами, з опонентами, вміти вести переговори про ціноутворення, про зарплату, про те, як досягати бажаного в тих чи інших ситуаціях, як собі вибивати комфортні і зручні умови праці. І, що найголовніше, тому що Тарас часто говорить про те, що людина – це емоційна істота і керується саме емоціями в прийнятті тих чи інших рішень, це на курсі зможете навчитися, як протидіяти маніпуляціям і як керувати власними емоціями. Всі деталі в описі під відео, там буде посилання.